Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні поговоримо про велике нове оновлення для Rome Total War на Android. Так само оновлення має вийти і на iOS. Спочатку розробники вирішили оновити іменно Rome Total War, іменно цю версію, потім буде оновлено так само Варвари і Олександр. Так, щодо нового оновлення. По-перше, було додано от така функція. Ми можемо контролювати свій ігровий процес. Було виправлено дуже багато чого, особливо зображення воїнів, генералів. Це от так само декотрі війська могли не атакувати іменно вказані цілі. Плюс до цього вони додали розмір отряду. Тобто збільшили. Тобто тепер вже може бути не маленький нормальний большой, а навіть і огромний отряд. Так само функція керування, так само вона змінилася і вона стала наближеною до керування функції військами, яка є у грі Medieval Total War 2. Або Імперія. Так, подивимося. Беремо просте звичайне сраження, беремо бистре сраження. Добре, хай буде ось так. І поїхали. <coughs> Так, щодо керування і зміни динаміки бою, то керування на Android стало набагато легше. Плюс вони додали функцію клавіатури та мишки. Так, як бачимо, ми маємо армію і ми можемо просто їх дуже легко розставляти та перешикувати їх. Нам просто потрібно навсього зажати і потримати пальцями. І ми маємо таку функцію розтягування військ за допомогою пальців. І все. Тобто це дуже, дуже навіть прекрасно. Ми можемо тепер нарешті розставляти нормально війська, так як ми тільки можемо забажати. Це допомагає набагато краще розташувати свою армію так, як ми хочемо під вуглом.
До речі, під час битви замінено, доданий такий так званий баланс, коли починається битва, то час замедляється просто-напросто, коли ми віддаємо прикази. Як бачите, дуже сильно покращилася графіка, розробники покращили графіку, і у нас стає більш кращою, ну, більш близькою до ідеальної графіки. Так, я не дав їм можливість стріляти. Лучники теж. А, лучники стріляють. Так, добре. І у нас починається ціла баталія. Так, спробуємо під час битви взяти один отряд. І ми можемо іменно робити от такі кроки і так далі. Ну, звичайно, це губний маневр. Що, вони вже відстріляли. Так само, ну, саме іменно це покращення. До речі, я писав до розробників цієї гри і просив, щоб вони додали нарешті онлайн режим <clears throat> для цієї прекрасної гри. Тому було би дуже навіть цікаво битися, сражатися з солдатами, ну, маю на увазі арміями проти реального гравця на андроїді. Додано дуже багато функцій, тому я скажу одне, що розробники не забули дану гру і вони покращують набагато. І Rome Total War, вона має майбутнє на Android. Я надіюся, що вони все ж таки додадуть Shogun Total War або Rome Total War 2. Дуже сильно очікую другу частину Рим Total War. Воно буде саме одна із найкращих частин на Android. Такого ще не було. Ніхто не міг подумати, що Імперія Total War вийде на Android, але вона вийшла. Так само, я думаю, що вийде і Rome Total War 2. Так, вийти із битви. Ну, тут у нас, до речі, Бачите, змінили вони можливість записувати битви, маю на увазі, що покращили інтерфейс. І ми можемо спостерігати про те, що розробники дуже сильно постаралися. Зараз зайдемо на глобальну карту. Імперська кампанія. Бачимо, у нас є розблоковані всі фракції. Ну, ми можемо розблокувати, якщо, наприклад, зайдемо у настройки. Мені здається, що я розблоковував усі фракції. Так. Управління. Ну, настройки вони дуже сильно змінили. Потрібно ще, як то кажуть, поковирятися, щоб. Так. Битва тут локальна, масштабні, масштабні, скорость переходу, медленная отряду, медленно і быстрая. Потрібно ще поковирятися, щоб все розблокувати і так далі. Дуже вони сильно змінили, тому що управління, воно дійсно так. Дополнительне управління. Розширене. Ну, тут ми можемо збросити гру, так само настройки, збросити високий уровень, советов новичка і так далі. Так, а де ж? О, розблокувати всі фракції. Все ж таки цю функцію вони залишили. Закрити. Сохранити і вийти. Так. Нова ігра, імперська кампанія. І як бачимо, усі фракції, всі 19 фракцій, вони у нас розблоковані. Що, спробуємо зайти за Рим. Уровень совєту добре встановлений. Так, перейдемо. Ще подивитися на глобальну карту. <clears throat> Так само вони змінили переміщення військ на глобальній карті. Тепер не потрібно просто. Добре, знаю, що в мене дуже мало заряду. Добре. Так. Та добре. Ну, тут показує багато так. Як бачимо, глобальна карта, вона трошечки помінялася, збільшилася якість і, до речі, управління військ тепер просто потрібно нажимати дуже одну єдину кнопочку.
Потрібно просто провести пальцем і все. І твоя армія рухається. Дуже легко. Управління стало набагато, набагато легшим, як від того, що було. Те все ж таки розробники вирішили дуже сильно поміняти гру. Так, спробуємо зайти. Як бачимо, маємо багато пояснень. Так, а ну, попробуємо зайти в битву. Звичайно, ми можемо програти чи виграти. Ні, ми все ж таки виграємо. Так, розміщення військ. Ну, графіка вона просто заворожує і, як бачимо, я скажу одне, графіка реально покращилася. Це просто деколи не віриться, що вони все ж таки додали кращу якість військ, і плюс вони змінили управління битвою повністю. Так, ми можемо дуже легко, що ми можемо зробити? Наприклад, я можу взяти цю армію, цей загін і перекигати за допомогою стрілочок ось сюди. Я, наприклад, хочу, щоб вони стали ось тут. Так, даємо тако і тако. От бачите, коли я натискаю на приказ, відбувається та й така невеличка зупинка часу. Просто деколи я би сказав, що трохи непривичне керування, ну, з часом воно можна привикнути. Тому що тут тепер стало можливість розміщати війська так, як ти хочеш. Просто реально. Так, хлопці, ми вас отако. Ось так я вас поставлю. І кавалерія. Чекайте, куди я вас... Ой-ой-ой, мати Василева, мати Василева, куди я вас аж посуну? Ні, керування воно стало набагато кращим, тому що ми можемо пересувати як у грі військами, як у грі Medieval Total War 2.
Прискоримо цю процедуру розміщення військ. Вони скоріше доповзуть. Давайте, хлопці, хлопці, ковиряйтеся, скоро, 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 гастати. Гастати це, бо швиденько, швиденько. Пробуємо зайти їм з кількох боків на них. Ні, графіка, вона набагато краще стала. Бачимо, що реально розробники почали працювати на благо своєї гри. Стріляйте, хлопці. І кавалерія у тил. А ми вбили їхнього полководця, так? Стріляйте. Все, вони оточені. <clears throat> Можливо, можемо і полководця свого втратити, не знаю, ну. Графіка заворожує. Так що, дорогі друзі, я рекомендую скачати цю дану гру і побувати у давньому, давньому великому Римі. Так. Думав, нашого полководця треба спасати, але ні, вони. А чого ви стали боком, хлопці? Ви вообще тютю во? Так, усіх перебили. Полководець трошки втратив своїх ребят.
Добивайте. Так, і звичайно, що це був своїх. Ще своїх ударили. <laughs> Так. Всім до зустрічі на моєму каналі. Всім дякую вам за увагу. І, звичайно, рекомендую скачати вам чудову прекрасну гру, яку оновили. Всім до зустрічі. Пока.